Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вчора Разумков та Гончаренко пісочили Гетьманцева, пустили йому в очі словесний газ і пісок, аби не розслаблявся. Отакі мають бути опозиціонери. В той же час НАБУ, Д Б Р та С Б У перевіряють ретельніше кожного зі зрадників, які вирішили, що їхня зарплата пріоритетніша, ніж зарплата військових. Після голосування за зарплати нардепам слуги кинулися захищати бюджет. Депутати не має бути бідними. Ми повинні показати, що маємо достатньо грошей, щоб утримати водії, їздити не на запорожці, а нормальній машині, тому що це обличчя, заявив нардеп Бурміч. Цікаво, що є у самого депутата Бурміча та його родини. У дві тисячі двадцять четвертому році отримав дев'яносто тисяч гривень компенсації за проїзд, понад двісті тисяч гривень пенсії, квартира в Києві дев'яносто вісім з половиною квадратних метра, спільна власність з дружиною, апартаменти в Одесі шістдесят один і три квадратних метра, будинок на Закарпатті сімсот тридцять п'ять і сім квадратних метра, три земельні ділянки загальною площею понад вісім тисяч шістсот квадратних метрів, нежитлове приміщення на триста вісімдесят два квадратних метра на Закарпатті, гаража двадцять один і шість квадратних метра, міні-пекарня сто п'ятнадцять квадратних метра, паркомісце дванадцять і вісім квадратних метра. Дружина володіє трьома квартирами в Києві. Непогано так, на пристойний ланос з водієм наче і вистачає. А ось що про все це говорять прості українці.
Гетьманцев чи Гетьманцев, хуй його знає, не знаю. Опять незадоволений. Люди погано працюють. Я вибачаюся. А покажіть приклад, як працювати краще. Я вибачаюсь, люди погано працюють на кого? На вас? Вам мало? Вам треба більше? Та люди вже так працюють, що ви такої праці за всі свої роки разом всі взяті не можете працювати. І знаєте, оцей момент, люди мало працюють, люди мають більше давати. Я вибачаюсь, а що дали ви людям? Що ви дали їм спокій? Що ви дали віру в завтрашній день? Що ви дали людям? Може, ви їх захистили? Може, ви в чомусь допомогли? Що ви дали людям, які втратили кінцівки на війні? Що ви дали людям, які не можуть працювати? Ну слухайте, та люди вам нічого не повинні. Ви зажраті вже наскільки, що це просто ужас. В мене все, просто гніди.
Уявляєте, яких покидьків ми пригріли і лицемірів при владі, якщо вони нам на четвертому році війни заявляють, що ми мало заробляємо, бо, виявляється, ми мало працюємо. А те, що українці четвертий рік, зціпивши зуби, без вихідних, без свят, без Різдва. У нас навіть Різдво забрали, єдине свято, немає вихідного навіть на Різдво. І він говорить, що ми ще мало гаруємо. У цей час європейці собі вводять додаткові різдвяні свята навіть вже двадцять четвертого грудня, щоб люди мали можливість доїхати до родини, спокійно відпочити. Це просто якісь лицемірні нелюди, які маніпулюють нами і хочуть перетворити на рабів.
Парламент проголосовал за увеличение выплат депутатам еще на сто двадцать тысяч гривен.
Э, теперь бюджет депутата на помощников и прочее двести тысяч гривен в месяц. Это, кстати, тот же самый парламент, который говорил о том, что коррупция это плохо, какой Миндич плохой и все такое остальное. Э, также в новом бюджете прописаны выдатки на армию. И что вы думаете? Наверное, повысят зарплаты военным. А вот и хуй. Помимо этого, в бюджете дыра, и на зарплаты военных не хватает сто шестьдесят миллиардов гривен. Так вот у меня вопрос. Э, напишите в комментарии, друзья, может, я чего-то не понимаю. Как так получается, что депутаты увеличивают себе выплаты, но при этом не имеют в бюджете денег на зарплаты военных? Ну, видимо, для них приоритетнее свои теплые офисы, чем территория нашей страны.
Влаштували депутатам словесний самосуд, це вже просто дістало, а от блогер Лачин підкреслює. Депутати у тилу двісті к, боєць З С У на нулю сто двадцять к, боєць З С У в тилу двадцять к, боєць З С У поза штатом через поранення вісімсот шістдесят гривень. дванадцять мільярдів, зимова підтримка плюс марафон плюс чекапи, десятки мільярдів на непотрібні будівництва в Києві, мовчу вже за інші міста. Павло Нус в той же час підкреслює, українці мають низькі зарплати, бо мало працюють, каже Данило Гетманцев. Сказав один із найпродуктивніших депутатів, які за п'ять років роботи примудрилися провалити податкову реформу, знищити довіру бізнесу, створити хаос у правилах для ФОПів і паралельно безкінечно працювати над новими заборонами, штрафами, поборами та покращеннями. Країна тримається на військових, волонтерах, підприємствах і працівниках, які пишуть на дві-три роботи, а винні у низьких зарплатах недостатньо працелюбні українці, не олігархи, не корупція, не провали влади українці. Це класична риторика слуг народу, які знову і знову підміняють причини наслідками. Насправді проблема одна: країна не бідна через лінощі українців. Країна бідна через некомпетентність тих, хто приймає рішення, через таких як Гетманцев і вся рать їх. І коли вони вчать людей працювати більше, самі працюють лише над одним над тим, як перекласти власну неспроможність на плечі тих, хто і тягне і державу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.